Для приготування салату святковий один великий помідор або два середні нарізаємо соломкою. Два варені яйця теж будемо нарізати соломкою. Копчене м'ясо або варене, в мене тут сто п'ятдесят грам, теж нарізаємо соломкою. п'ять в'ялених отаких кусочків помідора нарізаємо соломкою. Додаю сюди одну баночку маленьку маринованої кукурудзи, одну середню мариновану цибулю, а також сто грам тертого сиру твердого, в мене тут моцарелла. Всипаю сіль, перець, це вже за смаком, і перемішую. Заправляємо салат майонезом. На цю порцію продуктів я дала дві столові ложки майонезу. І добре перемішую. Салат святковий до столу готовий.